Земклуника для українських садівників поки ще культура нова. Але вона дуже швидко завойовує популярність, часом витісняючи з ягідних грядок звичну всім полуницю, суницю садову. Земклуніка являє собою гібрид великоплідної суниці садової та європейської полуниці мускатної. Ягоди у неї великі, дуже солодкі з чудовим ароматом лісової суниці. Залежно від сорту вони можуть мати круглу, витягнуту або трапецеїдальну форму. Забарвлення їх від яскраво-червоного до бордового. Урожайність земклуніки вражає уяву. На одному кущику може утворюватися від тринадцяти до двадцяти п'яти квітконосів, в залежності від сорту. В результаті одна рослина здатна за літо подарувати вам близько двохсот ягід. Культура дуже невибаглива, має підвищену стійкість до шкідників і хвороб. До того ж вона добре зимує в умовах холодних зим і різких температурних перепадів. Сортів земклунікі поки ще створено небагато. Найкращий з них сорт Купчиха. Сьогодні я детально розповім вам про земклуніке Купчиха і підкажу, як її правильно посадити і як за нею доглядати. Купчиха – самий великоплідний і урожайний сорт земклуніки. Маса однієї ягоди може досягати сорока грамів. Форма ягід трапецеїдальна, забарвлення бордова. Урожай починає дозрівати в кінці червня. Плодоношення триває до середини серпня. Однак до кінця плодоношення ягоди стають дрібніше, але при цьому кількість їх збільшується. А смак залишається таким же чудовим. Ягоди дуже солодкі, без кислинки з яскраво вираженим ароматом лісової суниці. Вміст цукрів в них удвічі вище, ніж у звичайній полуниці. Кущик земклуніки Купчиха складається з вісімнадцяти-двадцяти п'яти високих прямостоячих квітконосів. При гарному догляді одна рослина здатна дати до двохсот п'ятдесяти смачних великих ягід. Оскільки квітконоси у кущиків високі, висота одного куща до тридцяти сантиметрів, прямостоячі і досить міцні, ягоди практично не стосуються землі. Вони добре освітлюються сонцем і постійно провітрюються свіжим повітрям, так як квітконоси завжди підносяться над листям. В результаті рослини не уражаються сірою гниллю. До того ж даний сорт взагалі стійкий до хвороб на генетичному рівні. Шкідники також рідко вражають ці рослини. Листя у земклуніки темно-зелені, за формою і розмірами такі ж, як і у звичайної садової полуниці. Тільки через велику кількість квітконосів кущі гущі. Кожен кущик утворює безліч вусів і розеток, що дозволяє дуже швидко розмножити цю чудову культуру. Ягоди земклуніки більш щільні, ніж у звичайної полуниці, суниці садової, тому вони можуть довше зберігатися в свіжому вигляді.
Земклуника Купчиха володіє найвищою морозостійкістю до мінус тридцяти градусів. Одна рослина може активно плодоносити протягом п'яти років. Але плантацію потрібно розширювати щороку, вкорінюючи однорічні розетки на нових грядках. Один кущик земклуніки за літо може дати до шести повноцінних розеток. Вибір місця. Для рясного плодоношення земклуніке потрібен відкритий піднесений ділянку або грядка висотою тридцять-сорок сантиметрів, добре освітлені сонцем протягом усього світлового дня. Не можна садити земклуніку в низині, де періодично відбувається підтоплення талими або дощовими водами. Там рослини дуже швидко почнуть загнивати і загинуть. Не любить земклуніка і близького залягання ґрунтових вод, вони повинні бути розташовані не ближче півтора метрів від поверхні землі. У тіні земклуніка також рости не буде. Погано вона переносить і півтінь. Врахуйте всі ці моменти при виборі місця для свого земклуничника. Ґрунт. Ґрунти земклуніка любить легкі, родючі, пухкі, добре водо і повітропроникні з нейтральною або слабокислою реакцією ер ен шість з половиною сім. Чи не підійдуть культурі кислі і важкі глинисті землі. Такі попередньо необхідно нейтралізувати за допомогою доломітового борошна з розрахунку два кілограми на один квадратний метр. При формуванні грядки під земклуніку на один квадратний метр площі внесіть по два відра перепрілого гною або компосту і піску, відро листової землі, половину відра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки сульфату калію. Ділянка добре перекопайте, ретельно вибираючи всі бур'яни. Потім землю ретельно розпушите, щоб структура землі на грядці була мелкокомковатою. Сформуйте грядку і накрийте її нетканим покривним матеріалом, ретельно зафіксувавши краю дошками або якимись іншими фіксаторами. Посадка. Висаджувати розсаду земклуніки можна і навесні, на початку травня, і восени, в кінці серпня, вересні. Культура дуже добре приживається на новому місці. Садити рослини потрібно так, щоб сердечко, верхівкова нирка, знаходилося на рівні поверхні землі. Якщо ви заглибите сердечко, то воно затягнеться в ґрунт, і рослина загине. Якщо сердечко буде випирати над землею, то оголяться коріння. А це також призведе до загибелі рослини. Тому весь час стежте за тим, щоб верхівкова нирка завжди залишалася на рівні поверхні ґрунту. Розсаду садять під покладений на грядці чорний покривний матеріал, роблячи на ньому хрестоподібні розрізи. Відстань між кущами в ряду – сорок сантиметрів, а між рядами – шістдесят сантиметрів.
Полива. Для нормального формування врожаю земклуніке дуже потрібні регулярні і рясні поливи. Особливо це актуально в спекотне літо. У суху погоду поливати потрібно не рідше, ніж три рази на тиждень з розрахунку одна лійка під дві рослини. Поливайте теплою водою через насадку дощик, щоб вода не розмила землю навколо сердечка. Внесення добрив. Для утворення величезної кількості квіток і ягід рослинам необхідно дуже багато поживних речовин. У перший рік досить провести влітку, на початку червня і середині липня, дві підгодівлі гнойовою рідиною в концентрації один до десяти. У вересні підгодуйте свої кущики земклуніки якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього добрива ягідних культур. У наступні роки першу підгодівлю розчином сечовини, дві столові ложки на відро води на один квадратний метр клумби, проводите, як тільки розтане сніг. Надалі щорічно, коли земклуніка зацвіте, вносите фосфорно-калійні добрива, суперфосфат і сульфат калію в дозуваннях, зазначених на пакетах. Залиште також дві підгодівлі гнойовою рідиною, як і в перший рік. Перед кожною підгодівлею пролийте земклуніку теплою водою, одна лійка на один квадратний метр грядки, щоб не спалити коріння рослин. Укриття на зиму. Земклуніка досить морозостійка культура і нормально переносить холодні зими під сніговим покривом. Однак іноді морози вдаряють до випадання снігу. Тому рекомендую вам на зиму вкрити свої посадки опалим листям шаром п'ятдесят сантиметрів, а зверху укласти в один шар ялиновий лапник голками вгору, щоб до смачних кущиків не дісталися гризуни. Якщо вам сподобалася ця інформація, підписуйтесь на мій канал, де я розповідаю про найцікавіші і корисних рослинах для вашого саду.